Безумовно, вони це бачать. І, наприклад, той факт, що спочатку е, одразу сказав е, про готовність летіти до Сполучених Штатів Олександр Стубб, президент Фінляндії, у якого дуже добрі стосунки з Дональдом Трампом, якраз і говорить про те, що там побоюються, ну, достатньо жорсткої розмови, яка може, ну, знову повернути ситуацію на початок березня, коли після зустрічі в Білому домі відносини України і Сполучених Штатів, ну, дуже суттєво погіршились.
Угу. Угу. Тобто, простіше кажучи, вони хочуть уникнути конфліктну або конфліктної розмови між Зеленським і Трампом.
Але тут так, конфліктного сценарію, я думаю, це одна із головних причин, але і ще одна причина, як на мене, показати і продемонструвати єдність в цьому питанні всіх е, лідерів Європейського Союзу, бо їде і Урсула фон дер Ляєн, і головні країни Європи, лідери головних країн Європи, які визначають політику.
Угу. Угу.
І це дуже важливо, бо е, тоді, е, тоді Дональду Трампу доведеться дійсно мати справу з об'єднаною позицією.
Угу.
І, е, вочевидь, якщо він вибудовує стосунки з Європою е, довгостроково, а без цього аж ніяк не можна, то він має враховувати їх е, е, позицію.
Угу.
І більше того, е, знаєте, на відміну від початку року, е, як любить казати Дональд Трамп, як на мене, у нього значно менше карт для того, щоб впливати на ситуацію.
Угу.
Європа і США підписали торговельну угоду. Е, Україна е, визначила разом з союзниками можливий формат купівлі американської зброї. Америка тепер не буде надавати зброю, вона буде продавати.
Угу.
І достатньо важко, ну, наприклад, мені уявити, що Дональд Трамп вийде і скаже, а ми не будемо продавати зброю, ми відмовляємось від грошей.